Лохина садова – це прекрасна ягідна культура для вашого саду. Її великі, соковиті, солодкі ягоди за смаком нагадують чорницю, але містять більше вітамінів і поживних речовин, тому вважаються більш корисними. Вирощування лохини і догляд за нею не дуже складні, якщо знати деякі особливості цієї культури. В іншому випадку можна не тільки не отримати хорошого врожаю, але і зовсім втратити рослини через 2-3 роки після посадки. Сьогодні я розповім вам про особливості вирощування лохини садової, про те, де і як її правильно посадити і як за нею доглядати. Лохина садова – високоросла біологічний портрет. Лохина садова – це листопадний перехресно запилюється чагарник з прямостоячими стеблами з сімейства Вересові. Батьківщиною високорослої лохини вважається Північна Америка. Висота кущів може досягати 2 метрів. Урожайність до 13 кілограмів з одного куща. Листя щільні, глянцеві, еліптичні, довжиною до 5,5 см. Влітку вони яскраво-зелені, а восени стають вогненно-червоними, що робить рослину дуже декоративним. Недарма багато дизайнерів використовують лохину високорослу в створенні всесезонних композицій. Квітки дрібні, блідорожеві, бокальчатої форми. Цвітіння починається в середині травня. Плоди великі темно-сині або фіолетові ягоди, соковиті, солодкі, з приємним чорничним ароматом. Урожай дозріває в кінці липня-початку серпня. Лохина садова майже не уражається шкідниками. Її щільні листя їм не до смаку. Вона також рідко хворіє, якщо росте на сонці і без бур'янів. Як і де росте лохина садова? Оскільки лохина перехресно запилюється рослина, для хорошого врожаю потрібно садити поруч як мінімум дві рослини, бажано різних сортів. Важливі і сусіди. Для максимального врожаю поруч з лохиною можна посадити рослини-медоноси, наприклад, білу гірчицю або конюшина. Вони приваблюють комах-запилювачів і покращують ґрунт. Не варто садити лохину поруч з чорною смородиною, так як вона виділяє ефірні масла, які можуть пригнічувати лохину. Лохина високоросла дуже корисна завдяки високому вмісту вітамінів і антиоксидантів. В її ягодах є практично всі вітаміни А, В1, В2, В3, В5, В6, В9, В12, З, Д, Е, Д, Р, Р. Також в них містяться мікроелементи калій, кальцій, фосфор, магній, мідь, залізо, йод, селен, срібло та інші. У ягодах багато антиоксидантів, особливо антоціанів і поліфенолів, які допомагають запобігти розвитку ракових пухлин.
Регулярне вживання лохини покращує зір, знижує ризик глаукоми і катаракти. Антиоксиданти очищають судини, особливо тонкі судини головного мозку, виводять шлаки, знижують ризик інфарктів та інсультів. Крім того, лохина покращує роботу травної системи. Ще один плюс: ягоди лохини уповільнюють старіння клітин, омолоджують організм і продовжують молодість. Посадка лохини – найважливіший етап. Від правильного вибору місця, ґрунту і техніки посадки залежить здоров'я і врожайність чагарнику. Терміни посадки лохини. Лохина добре приживається і навесні, і восени. Навесні краще садити в кінці квітня-середині травня. Восени за кінця серпня до кінця вересня. Вибір місця. Лохина любить сонце. У тіні урожай буде низьким, рослина може хворіти і не цвісти. Тому вибирайте саме сонячне місце. Підготовка ґрунту. Це найважливіше. Лохина росте тільки на дуже кислих ґрунтах, РН 3, 3,5. При меншій кислотності ягоди будуть дрібними, а урожай – мізерним. Перед посадкою ґрунт потрібно закислити. Використовуйте тільки лимонну кислоту, 4 столові ложки на 10 літрів води на 1 квадратний метр. Не можна закисляти ґрунт оцтом, акумуляторною рідиною або іншими агресивними хімікатами, це може спалити коріння. Поливайте ґрунт розчином лимонної кислоти за 2-3 години до посадки. Особливості посадки. Посадіть 2-3 саджанці чорниці для перехресного запилення. Відстань між кущами – 1,5 метра. Викопайте ями глибиною і діаметром 45 см. На дно покладіть дренаж збитої цегли або щебеню шаром 6-7 см. Заповніть ями сумішшю родючого шару, торфу, компосту та піску у співвідношенні 1 до 2 до 2 до 1. Додайте хвойний опад, якщо є можливість. У кожну яму внесіть 2 столові ложки суперфосфату і 1,5 ложки сульфату калію. Перед посадкою пролийте ями розчином лимонної кислоти, 2 столові ложки на 10 літрів води, потім чистою водою, 2 лійки на яму. Через 2 години можна садити. Після посадки полийте рослини і замульчуйте пристовбурні круги тирсою або хвоєю. Можна використовувати ялинові шишки. Правильний догляд за лохиною не менш важливий, ніж посадка. Полив.
Лохина любить вологу. У природі вона росте на болотах, тому без рясного поливу хорошого врожаю не буде. У прохолодне літо поливайте 2 рази в тиждень, по 20 літрів під кущ. У спеку через день, по 30 літрів. Після поливу розпушіть ґрунт і оновлюйте мульчу. Поливайте вранці або ввечері. У спеку можна проводити дощування по листю. Підгодівля. Першу підгодівлю робіть ранньою весною розчином сечовини, 2 столові ложки на 10 літрів води під кущ. Влітку, в кінці червня і липня, підгодовуйте гнойовою рідиною 1 до 10, по одній лійці під кущ. Перед підгодівлею полийте рослини водою. Восени, в кінці вересня, внесіть мінеральний комплекс для осіннього підживлення плодових культур. Дотримуйтесь інструкції на упаковці. Закислення ґрунту. Навесні, після танення снігу, і влітку, після дощів, ґрунт втрачає кислотність. Тому в кінці квітня і наприкінці вересня поливайте кущі розчином лимонної кислоти, 2 столові ложки на відро води під кущ. Формування. Навесні проводите тільки санітарну обрізку, видаляйте сухі, зламані і старі гілки. Формує обрізка непотрібна рослина сама формує кущ. Укриття на зиму. Лохина витримує морози до мінус 38 градусів, але молоді кущі перші 3 роки потрібно утеплювати. Використовуйте сухе листя, шар 40 см, і ялиновий лапник для захисту від гризунів. Дорослі кущі вкривайте тільки в північних регіонах або там, де зими безсніжні. Тепер ви знаєте, як вирощувати лохину садову. На закінчення я розповім про кращих сортах, які добре зарекомендували себе в останні роки. Патріот, Світхарт, Голд Траубе, Раз, Деніс Блакитна, Ліберті.